Об'єктивно про Феміду. Вперше в історії України на Прикарпатті провели масштабне дослідження думки громади щодо роботи місцевих судів. Респонденти відповіли на десятки запитань, які стосувалися як господарського, так і безпосередньо робочого стану справ в обласній мережі судочинства. До опитування залучили майже 1000 громадян. Це не лише відвідувачі, а й працівники судів. Тож зібрана інформація допомогла виокремити найпроблемніші точки прикарпатської Феміди.
Результати оцінювання для нас є в майбутньому, для керівників є і будуть дороговказом того, як покращувати свою роботу, куди рухатися, як вдосконалюватися, як зробити так, щоб дійсно суд був відкритим, прозорим, справедливим і таким, що захищає права і свободи наших громадян.
До прикладу, в питанні задоволеності роботи суду найнижчу оцінку 3 з 5 балів отримав Яремчанський міський суд. В п'ятірку найгірших увійшли також Снятинський, Долинський, Богородчанський районні та Івано-Франківський міський суди. Найвище ж оцінили роботу Рогатинського райсуду. Він отримав оцінку в 4,5 бали. Загалом, вважають фахівці, дана ініціатива має бути збережена і поширена по цілій Україні, адже досі комплексної системи оцінки якості Феміди не було.
Оцінка своєї діяльності або по-науковому рефлексія – це властивість людини, яка вже дорослішає. Діти не відносяться критично до себе, але коли вони починають дорослішати, вони починають задумуватись, хто я, чи правильно я себе поводжу, як я виглядаю в очах оточуючих. Сьогодні наша судова система в нашій молодій державі, мабуть, наближається до того віку, коли вона вже може дозволити собі і відчуває потребу у тому, щоб здійснити от таку рефлексію, подивитися на себе, проаналізувати.
Окрім опитування щодо роботи самих судів, в анкетах люди давали оцінки своєчасності судового розгляду, доступності, зручності та комфорту перебування в приміщенні суду. Вивчення думки громади, повідомили місцеві судочинці, стане традиційним. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.